То ти? А де твоя косуля? Як тебе звати?
Василь!
Як?
Василь!
Василь!
Тут є моя кохана дівчина Діана!
Чуєте, як каже? Василь! Тут є моя кохана дівчина, кохана Діана, так?
Так!
Ти ся з нею вже цілував чи ні?
Да, як же!
Ви вже зустрічаєтеся багато років чи ні?
Багато!
Ти кольцо купив?
Купив!
Ну клич її, клич!
Кохана моя Діана, піднімись, будь ласка, до нас!
Діана, скоріше, бо Василь кличе! Діана! Діана! Василь, чуєш? Ти хочеш весілля робити чи що? Ми підемо всі на весілля чи ні? То вона? Ану, а як квіти потримайте її, візьми на плечі. Стадіон на Рівному зараз закриває. Закривається, нічого не говорить. Юлік з Лесиком так само закрийте. Краніки, тихо. Вася говорить.
Яночка, моє сонечко кохане, ми з тобою вже досить давно. Я тебе дуже сильно кохаю. Ти для мене сама чарівна, сама мила, сама ніжна. Ти моє золото. Я б дуже хотів, щоб ти була моєю дружиною.
Гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує пара молода. Самі і гіркая, гіркая, гіркая вода, хай ся поцілує пара молода. А тепер медляк, дівчата танцюють з пацанами. Ви знаєте, як це робить, ви так само до двох. Наречену хочете? Та ти що? Я слова забув.
І... Стоп, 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 стоп. Ще, ще. Ще його малий має всі майки. Стоп. Я був тільки раз в храмі, то нічого. Максимальна тишина, витягніть мобільні телефони і посвітіть. Виключте все світло! Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Всі мобільні догори! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затміння. А ну разом! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Подивіться, яке гарне небо для Василька, ви бачите, то і для вас. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. А ну третій куплет всі разом. І короче, день з тобою, maybe. Я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Два дні тому я з Юліком і з Лесиком прилетіли з Севастополя. Думав казати, не казати, але бився в груди, казав, що буду завжди казати. Я так і там сказав. За Україну і українську мову. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я тебе кохам, I love you, я тебе Я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham. I love you, I love you. Я cię kocham. I love you. Я тебе кохаю. Я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham. I love you.
I love you.
Я би хотів, щоб зараз весь стадіон, всі, хто до нас прийшли, заспівали для тої